Розділ 16. Що сталося зі статуями? Яке чудернацьке місце! Вигукнула Люсі. Всі ці кам'яні тварини. О, і люди. Схоже на якийсь музей. Тсс, сказала Сьюзан. Дивися, що це Аслан робить? Аслан і справді поводився дивно. Він прудко підскочив до кам'яного лева та дмухнув на нього. Тоді, не гаючи ані секунди, крутнувся довкола себе достоту, як звичайна кішка, що ганяється за власним хвостом, та дмухнув тепер уже на кам'яного гнома, який, пам'ятаєте, стояв за кілька кроків від лева спиною до нього. Тоді рвонув до високої кам'яної дріади, що завмерла трохи далі за гномом, звідти стрімко розвернувся до двох кам'яних кентаврів. Цієї миті Люсі скрикнула: «Сьюзан, дивись, дивись на того лева!» Мабуть, усі ви бачили, як займається від сірника газета, яку підкладають до хмизу, щоб розпалити вогонь. Спочатку, здається, ніби нічого не вийшло. Але за мить ви помічаєте, що краєчком паперу побіг тонесенький струмочок полум'я. Це було щось дуже подібне. Спершу, щойно Аслан дмухнув на нього, кам'яний лев, здається, залишався таким, як був. Тоді тонесенький полиск золота пробіг його білосніжною мармуровою спиною, розлився по всьому тілу, так як і вогонь, зрештою, охоплює весь клапоть паперу, а тоді, хоча задня половина його тулуба усе ще була кам'яною, лев струснув гривою, І важкі мармурові зморшки стали мерехтливим водоспадом живої вовни. Велика червона паща, гаряча та справжня, поволі розчахнулася, і лев позіхнув так широко, як тільки може позіхнути така велетенська тварина. Тут він урешті помітив Аслана, помчав до нього величезними стрибками та радісно застрибав довкола, помуркуючи від захвату й наполегливо намагаючись лизнути Асланове обличчя. Дівчата, ясна річ, не зводили з бешкетного лева очей, але довкола почали творитися такі дива, що за мить вони про нього й думати забули. По всьому подвір'ї статуї поверталися до життя. Те, що скидалося на музей, нагадувало тепер зоопарк. Істоти бігали за Асланом і танцювали довкола нього, тож невдовзі він розчинився у натовпі радісних створінь. Замість мертвого білого каменю тепер повсюдно завирував бурхливий строкатий вихор. Кругом зблискували гніді боки кентаврів, густо сині роги єдинорогів, барвисті пера птахів, полум'яно-червоні хвости лисиць, собаки й сатири, жовті панчохи та багряні каптури гномів, сріблисті березові духи, вбрані у свіжу й прозору зелень духи буків, духи модрин у яскраво-зеленому і жовтому вбранні. Все довкола сповнилося щасливим ревінням, воланням, нявчанням, гавкотом, вискотом, воркотінням, іржанням, тупотінням, криками, вигуками, піснями та сміхом. «Ой!» – раптом зойкнула Сьюзан. Голос її змінився. «Боюся, тобто, чи це безпечно?»
Люсі роззирнулася, щоб зрозуміти, про що це вона, і побачила, як Аслан дмухнув на гігантські стопи кам'яного велетня.
Та ні, все гаразд,
весело гукнув їм лев.
Якщо стопи оживуть, то за ними оживе й решта тіла.
Взагалі-то я не це мала на увазі, пробурмотіла Сьюзан до Люсі. Та навіть коли б Аслан її послухався, щось робити все одно було запізно. Життя вже бігло по ногах велетня вгору. Він заворушив ножиськами, а за мить закинув палицю собі на плече, протер очі і сказав:
Побий мене грім. Здається, я задрімав. Так. Де поділося оте мале надокучливе відьмисько? Вона щойно гасала мені попід ногами, мов дурна.
Усі заходилися голосно пояснювати йому, що й до чого, і коли велетень, приклавши руку до вуха, попросив переповісти усе знову і нарешті второпав, що сталося, то низько вклонився Асланові. Велетова голова стала не вищою за вершечок скирти з сіном, і зняв перед левом капелюха. А його потворне обличчя осявала наївна, щаслива усмішка. Нині в Англії велетні велика рідкість, а приязних взагалі майже не лишилося. Тож ставлю 10 проти одного, що ви ніколи не бачили, як велетень усміхається від вуха до вуха. А шкода, там є на що подивитися.
А тепер мерщій до середини,
скомандував Аслан.
Всі до одного. Шукайте вгорі і внизу, і в будуар зазирнути не забудьте. Не минайте жодного кутка. В'язні можуть бути де завгодно.
Тож усі гуртом увірвалися досередини, і за кілька хвилин цей темний, понурий, затхлий старезний замок заполонив гуркіт. Крізь віконець було чутно голоси. Не забудьте про вежі! Ану, допоможіть хтось із цими дверима. А тут ще одні маленькі гвинтові сходи. О, дивіться, тут кенгуру біднесенький. Покличте Аслана. Лишечко, ну і сморід. Пошукайте ляди. Сюди, нагору, на сходовому майданчику повно статуй. Але найрадісніша мить настала, коли Люсі помчала сходами вгору, вигукуючи: «Аслане, Аслане, я знайшла містера Тамнуса! О, швидше, ходімо!» За мить Люсі та маленький Фавн уже витанцьовували якоїсь шаленої радісної джиги, міцно схопившись за руки. Містер Тамнус ані трохи не постраждав від того, що побув статуєю, і тепер із цікавістю слухав дівчинку. Нарешті завершився обшук відьминої фортеці. Всі вікна й двері в замку були навстіж відчинені, тож світло та п'янке весняне повітря позаливали всі темні закапелки. Галаслива юрба врятованих істот висипала назовні. Нарешті хтось, гадаю, то був містер Тамнус, поцікавився. А як же ми збираємося звідси вийти? Ви ж не забули, що Аслан сюди застрибнув, а брама замкнена?
Це нескладно,
запевнив Лев. І, звівшись на повен зріст, крикнув велетневі.
Агов, поглянь-но на мене. Як тебе звати? Велетень Рамблбаффін, містере,
гримнув той, знову шанобливо скидаючи капелюха.
Що ж, велетню Рамблбаффіне,
сказав Аслан,
спробуй-но розчистити нам шлях.
З радістю, сер.
Усміхнувся велетень Рамблбаффін.
Ану, дрібнота, розійдись.
Він підійшов до брами та щосили вгатив по ній своєю палицею. Від першого удару брама застогнала, після другого взялася тріщинами, а третій розтрощив її на друзки. Тоді велет гупнув по вежах обабіч брами, і вони з гуркотом осіли на землю грудами каменю. Курява розсіялася, і усі побачили справжнє диво. Перед широкою пробоїною в стіні було порожнє, похмуре, кам'яне подвір'я, а за нею розстилався світ соковитих трав, розлогих дерев, дзерготливих ручаїв, блакитних пагорбів та синього неба над ними. Продовження буде.